Страх перед надприродним має зовсім інший характер, ніж звичайний людський страх перед реальністю. Це щось глибше, майже тілесне, мурашки по шкірі, напруження в грудях, відчуття, ніби щось дивиться на тебе з темряви. Цей страх і водночас захоплення ним виникають, коли ми чуємо історії про духів і демонів. Саме тому ми зосередимось на образах потойбічного, які нам пропонує єврейський фольклор.
У ньому оживають темні постаті нічних створінь, морських чудовиськ і пекельних духів. Часто це знайомі архетипи на кшталт вампірів, джинів, відьом чи зомбі, але з унікальними, іноді вкрай моторошними рисами. Ні, не пейсами.
Один вавилонський рабин, ім'я якого ми й так не запам'ятаємо, вчив, що кожну людину супроводжують 1000 демонів ліворуч і 10 тисяч праворуч.
Тисяча впаде біля тебе і 10 тисяч праворуч, та до тебе не наблизяться. Псалм 91 поділити на 7. Як ми бачимо, тут трішки логічніша арифметика, ніж в Біблії.
З цього твердження виникає, що кожного з нас оточує 11 тисяч демонів. І щоб дізнатися про кожного з них хоч трішечки, то доведеться звернутись до кабалістичних джерел або роками вивчати Талмуд. Тому я полегшу нам всім життя, адже сьогоднішня історія – це прекрасна відправна точка у демонічний світ єврейського фольклору. А перед початком цього чудового відео, яке, на жаль, набере чимало хейту у вигляді антисемітських коментарів,
Адже Зеленський і Порошенко євреї, які бажають перетворити Україну в ізраїльську колонію і знищити сармато-скіфо-гуно-слов'ян-арійців.
хочу подякувати вам за вашу активність і закликаю надалі тицяти вподобайки. А якщо вам ще й подобається те, що я роблю, то можете кинути пару шекелів на мацу.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Постскриптум. Вибачайте за вимову термінів та наголосів, бо ми такі іврит з ідишем не знаємо, та й арамейську по книзі Велеса вивчали.
Попри зовнішню подібність до інших традицій, єврейську демонологію не можна вважати виключно запозиченням чужих міфологій. При детальнішому аналізі стає зрозуміло, що ця система формувалась на основі власного досвіду, ідей та вірувань, що існували серед обраного народу задовго до контактів із вавилонянами чи єгиптянами. Єврейська демонологія базується передусім на своїх священних текстах і, на перший погляд, може здивувати відсутністю розгалуженої системи демонів, подібної до тієї, що існувала у їхніх сусідів – персів чи асирійців.
У їхніх писаннях значно частіше згадуються ангели, небесні воїнства, серафими, херувими та інші духи, які стоять перед Божим троном або слугують людям.
Замість того, щоб просто прийняти вже готові концепції ззовні, рабіністична традиція зверталась до власного канону та тлумачила тексти за допомогою витончених і глибоких методів аналізу. Наприклад, в одному з уривків книги Ісаї фігурує відома вам Ліліт, жіночий нічний дух, що мешкає в пустелі і ласий до мужчин. Згодом цей образ почали трактувати як першу дружину Адама і матір всіх демонів. А як євреї до цього додумались? Елементарно. Наприклад, у книзі «Буття» сказано:
Адам жив 130 років і народив сина за своєю подобою і за своїм образом. Бут 5 поділити на 3.
Рабини прикинули, що до цього моменту в Адама теж були діти, проте вони не відповідали його образу, а отже були прийомними, а отже були народжені від істоти іншої природи.
Не єврейки.
Подібні уявлення про союз людей з істотами іншого світу характерні і для язичницьких вірувань, і навіть деякі християнські отці знаходили цьому підтвердження в іншому уривку книги «Буття».
І побачили сини Божі людських дочок, що вродливі вони, та й брали їх собі за жінок, хто котру вподобав.
І ось так плавно ми переходимо до одного з найдавніших джерел про демонів – книги Еноха, про яку я не так давно зняв відео.
У ній йдеться про спостерігачів, ангелів, які згрішили з людськими жінками і породили нефілімів, гігантів, чия душа після смерті не мала спокою. Саме з цих духів за Енохом і з'являються демони.
У Талмуді демонологія стає більш детальнішою.
Згідно з цим джерелом, демони були створені Богом у сутінках перед першою суботою, але до того, як він встиг завершити їх, настала ніч, і тому демони не отримали тіл.
У Талмуді можна зустріти перелік доволі цікавих демонів, наприклад, Мазіка або Мазікіна.
Це арамейський термін, який означає шкідник або ті, що завдають шкоду.
Мазікіни – це невидимі демони, з якими людина може зіткнутися в повсякденному житті. Вони безтілесні і, як правило, нападають лише якщо розгнівані чи нещасні. До речі, тут могла бути реклама вашого психолога, але ви мені не написали. Замість того, щоб намагатися їх позбутися, найкращий захист – це знати, як з ними жити.
Мазікін описується як істота, що поєднує у собі риси ангелів і людей. З першими їх об'єднує наявність крил, здатність пересуватись на великій відстані та знання майбутнього. Водночас вони подібні до людей тим, що їдять, п'ють, розмножуються та вмирають.
У єврейських джерелах також написано про способи, як виявити мазіка. Один з них – посипати навколо ліжка дрібний попіл, у якому зранку можна побачити сліди, схожі на курячі лапи.
Інший – за допомогою попелу від шерсті чорної кішки, яка є первістком і народжена від такої ж чорної первістки. Якщо цей попіл потерти і насипати в очі, людина побачить демонів.
Перед застосуванням сконсультуйтесь зі своїм офтальмологом.
Мазікін найчастіше можна зустріти під водостічними трубами або серед руїн. Щоб захиститися від них, рекомендується перед сном читати молитву «Шма Ізраїль». До речі, цікаво, що як і більшість демонів у єврейському фольклорі, мазікін з'являються через марне витрачання сім'я, адже Бог буквально помішаний на дітонародженні. Усе, що не веде до запліднення, сприймається як особиста образа. Мастурбація, секс заради задоволення, та це ж як плюнути творцю в душу. І тут, як приклад, згадайте Онана, який доанонізувався.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Перед тим, як перейти до решти демонів, давайте зупинимось на їхній матері Ліліт. Це одна з найтемніших постатей єврейського фольклору, демонеса з людським обличчям, символ нестримної жіночої сексуальності.
Вона згадується один раз у книзі пророка Ісаї та також у сувоях Мертвого моря. Цікаво, що ця згадка в гімні, який використовували під час екзорцизмів.
У легендах її бояться вагітні та матері немовлят, адже саме Ліліт викрадає дітей, а також спокушає чужих чоловіків. У деяких джерелах її називають нічною совою, а в юдейському фольклорі вважається, що саме вона є причиною полюцій у підлітків. Вночі Ліліт нібито збирає пролите насіння, що, як ми знаємо, вважається серйозним гріхом, і за допомогою темного і магічного інвітро запліднює себе, народжуючи нових демонів. Цікаво, що її злість має особистий характер.
У середньовічному тексті абетка Бен Сіри розповідається, що Ліліт була першою дружиною Адама, але стосунки від самого початку не склалися. Адам хотів домінувати, вимагав класичної ролі дружини й місіонерської пози, а Ліліт наполягала на рівності і буквально хотіла бути зверху. Конфлікт розгорівся до того, що вона вимовила святе й заборонене ім'я Яхве, здійнялась у повітря та втекла з Едему.
У відповідь на зухвалу втечу Бог прокляв едемську феміністку. Щодня мали гинути 100 її дітей. А Ліліт оголосила війну людським нащадкам і перетворилась на покровительку викиднів, безпліддя та смертей немовлят. У Зоарі, основній кабалістичній книзі, Лілю змальовують як головну серед чотирьох демонічних дружин Самаеля, князя демонів.
За переказом, Самаель був позбавлений горішків Богом, саме тому Ліліт і її демонічні сестри змушені шукати сперму на аутсорсі для народження демонів.
Втім, саме втеча Ліліт від чоловічого контролю сьогодні зробила її символом незалежності, рівності та сексуального самовизначення. Попри її похмуре минуле, вона увійшла в культурну пам'ять як жіночий архетип бунту проти підкорення.
Довбаний лівак.
До речі, дякую, що спитали про інших трьох дружин Самаеля. Отож, наступна палка демониця Аграт Бат Махлат, володарка війська з 18 тисяч ангелів-руйнівників. В деяких джерелах її називають покровителькою чаклунок. Її ім'я буквально означає Аграт.Махлат, що дуже оригінально.
Хто така Махлат? Один із аватарів Ліліт, що робить Аграт її донькою або, можливо, онукою. В будь-якому випадку знову Sweet Home Alabama.
Одна з пікантних легенд стверджує, що поки цар Давид спав, Аграт вступила з ним у інтимний зв'язок і народила Асмодея, одного з найвідоміших демонів єврейського фольклору.
Основною мішенню для її нападів є чоловіки в стані сну, і в багатьох джерелах її також порівнюють із сукубом. Традиція навіть попереджає чоловіків не спати наодинці у ті ночі, коли Аграт найбільш активна, аби уникнути небажаної демонічної зустрічі.
Третьою демонічною царицею в Зоарі є Наама.
Її ім'я перекладається як «приємне».
Але ще до того, як її почали називати покровителькою повій або ж ангелом проституції, вона була дружиною Ноя, так, того самого першого чоловіка, залежного від алкоголю. Ну і ще він ковчег побудував.
Як так сталося, відповідь ми можемо знайти у Мідраші, ще одній єврейській книзі, завданням якої є тлумачення текстів Святого Письма.
Там мудреці мудрували над питанням, чому Бог вирішив перезавантажити Сімсів за допомогою всесвітнього потопу. І виявилося, що в усьому винна Наама. Її сексуальність нібито спокусила ангелів, які вступили з нею в інтимний зв'язок, а їхні нащадки були втіленням зла.
Так, колишня дружина Ноя стала коліжанкою Ліліт, і обидві почали тероризувати людей уві сні та викрадати немовлят із колисок.
Згідно із Зоаром, після того, як Каїн вбив Авеля, Адам віддаляється від Єви на 130 років і знаходить втіху в обіймах Ліліт і Наама, які народжують від нього демонічних дітей, які згодом стають чумою людства. Бонусом Ліліт і Наама викликають епілепсію в дітей.
Наама – спокусниця як людей, так і демонів. Іноді вважається матір'ю Асмодея, що, звісно, тільки більше заплутує демонічне генеалогічне дерево. Цікавинка. Одна з популярних талмудичних історій розповідає, що цар Соломон хитрістю змусив демона Асмодея побудувати перший храм.
Ейшет – четверта й остання з демонічних цариць, що входить до пантеону пекла. Її також називають жінкою розпусти чи жіночим уособленням гріха, а її основна дієта – душі загиблих грішників. Більше про неї ніц не відомо.
Це я, диктор. Це мій збір на 50 тисяч гривень. Це підрозділи, для яких збираємо. Отож, якщо хочете, щоб Москва горіла як Рим за Нерона, ви знаєте, що робити. Посилання за QR-кодом і в описі під відео. Дякую за увагу.
Ми ще повернемось до нечестивих жінок, а зараз поговоримо про важливого чи то ангела, чи то демона єврейського лору Азазеля. Його часто зображують як козлоногу істоту, схожу на сатира. Азазель згадується у позабіблійній літературі, зокрема в Кумранських сувоях, Апокаліпсисі Авраама та першій книзі Еноха.
Найчастіше його згадують як одного з ангелів, що були скинуті з неба через свою пристрасть до жінок, таких як згадана Наама. В інших переказах Азазель – це ангел, який відкрив людям заборонене знання про мистецтво війни. Отже, Азазель – це такий собі Сунь-цзи.
У Талмуді ж його прямо називають демоном.
На Йом-Кіпур проводиться ритуал відпущення гріхів. Рабин шепоче провини народу у вухо цапу, а потім відпускає його в пустелю до Азазеля. Один із мідрашів має цікавіше пояснення обряду. Щороку ізраїльтяни приносили козла як жертву сатані або Самаелю, як хабар, аби задобрити його й отримати схвалення на небесному суді.
Давньогрецькі та латинські переклади трактували слово «азазель» як «козел, що йде». Звідси й походить англійський термін «цап відбувайло».
Якщо ж я вже заговорив про демонів-козлів, то варто згадати прислужників Азазеля – Сейрім. У ряді перекладів Біблії вони ототожнюються з нечистими духами, а іноді з сатирами, фавнами або іфритами. Вони вважаються найнижчими серед усіх створінь. Деякі дослідники вважають Сейрім проявом дикої, хаотичної природи, яка уособлює божественний гнів і покинутість, особливо в згадках про спустошені міста, як от Вавилон.
В одному уривку книги Ісаї йдеться про те, як сейріми танцюють серед руїн, а в іншому про їхні крики, які звучать поряд із воєм гієн та згадкою про Ліліт, що знаходить притулок у пустелі.
Ці істоти згадуються і в книзі Левіт, де ізраїльтянам суворо забороняється приносити їм жертви.
Деякі рабини вважають сейрім духами, яких бачать лише божевільні, а можливо, це єврейський прототип білочки.
А тепер демон хтивості і руйнування сімей – Асмодей. Поетично. Найраніше і найяскравіше його описує книга Товита.
Апокрифічний текст, що увійшов до християнського, але не єврейського канону. А каноніри – це ті, хто вивчають канон?
У цій історії Асмодей одержимий Сарою, дочкою Рагуїла, і вбиває всіх її наречених у першу шлюбну ніч, сімох підряд. Причина – демон ревнивий.
Відігнати демона зміг лише восьмий чоловік Сари Товит за допомогою спалення серця та печінки риби. Як на мене, кращий спосіб вигнання нечистого був у японців з Кавасакі, не з мотоцикла. Згідно з легендою, одного разу зубатий демон сховався в квіточці юної діви і відкусював причинні місця її нареченим. Тоді коваль на прохання панінки змайстрував залізний прутень, об який демон свої зуби і зламав. А то придумали собі вареники з рибою. До речі, про японську міфологію є окреме відео. Постскриптум, при Геральті б такого не було.
Наступний демон або ж дух, який не є настільки популярний в нашій культурі, це шедім. Їх називають чужими богами, тобто божествами, що походять не з Ізраїлю, а отже за своєю суттю вони злі. У Біблії згадки про шедім з'являються лише двічі і завжди в негативному світлі.
Вони бісам жертви складали, не Богу, складали богам, що не відали їх, новим, що недавно прийшли. Не лякалися їх батьки ваші. Повторення закону.
32 поділити на 17.
Тут слова «біси» та «боги, яких не знали» стосуються саме шедім, яких у текстах завжди згадують у множині. Існує кілька версій походження цих бісів. Перша розповідає, що вони з'явилися від змій, пасхалка на Едемський сад. Інша легенда стверджує, що шедім нащадки Ліліт народжені від зв'язку з Адамом. Ще одне пояснення каже, що Бог створив шедім у шостий день, але не завершив формування тіла, бо настав шабат, та ж історія, що з рештою демонів.
За четвертою версією, шедім – це кара для найпихатіших будівельників Вавилонської вежі, які хотіли повстати проти Бога. За зухвалість їх було перетворено на демонів, бо нема чо бичити на прораба.
З часом їх почали зображати більш подібними до арабських джинів, яких, на відміну від ангелів, можна знищити залізною зброєю. Водночас у деяких кабалістичних обрядах шедім сприймаються не як абсолютне зло, а як інструмент для передбачення майбутнього. В деяких джерелах згадується, що через відсутність тіла демони можуть набувати різних форм, але подібно як і з Мазікін, шедім мають певну фізичну ознаку – курячі ноги, які вони не здатні приховати.
Ходили чутки, що Гітлер нібито ніколи не знімав певну пару чобіт, особливо в останні роки свого життя. Для деяких це стало приводом вважати, що він шедім.
Єврейський фольклор неможливо уявити без Голума. Перепрошую, голема. Це істота, створена із глини або іншої матерії, яку може оживити лише єврейський містик, що глибоко оволодів кабалістичними знаннями. Такі створіння мали захищати громаду в періоди небезпеки. Втім, у більшості переказів, навіть якщо мета створення була благородною, з часом голем виходив з-під контролю. Відомий приклад – пражський рабин Єгуда бен Бецалель, який оживив голема для захисту євреїв від нападів.
Однак, коли створіння стало проявляти небезпечну агресію, його було знищено. За легендою, тіло голема досі перебуває на горищі синагоги Альтнойшуль, чекаючи на новий час пробудження.
Єврейська традиція виступає проти магії, ворожіння та чаклунства.
Відьму не залишай при житті. Вихід 22 поділити на 18.
Але все ж відьми існували. У першій книзі Самуїла написано, що коли Урім і Тумім, чарівні камені, які допомагали царю Саулу приймати рішення на полі бою, перестали давати відповіді, полководець у відчаї шукав допомоги. І хоча раніше він вигнав усіх чарівниць та некромантів з Ізраїлю, у критичний момент цей лицемір звернувся до ворожки з Ендору. Жінка, не тримаючи зла на нього, погодилась провести спіритичний сеанс і викликала духа пророка Самуїла, того мужика, що зробив Саула царем.
Сеанс пішов не за планом. Самуїл був розлючений, що його турбують за допомогою забороненої магії, і замість поради видав смертельний вирок. Саул програє битву і загине. Так і сталося, але перед цим відьма з Ендору пригостила царя вечерею, останньою в його житті.
Можливо, це були яйчі, якими вона його відкачувала від переляку, але то вже мої здогадки. В будь-якому випадку після цього Саул кинувся на власний меч.
Вампіри теж присутні у юдейському лорі. Кажуть, що європейський кровосіся – це прототип єврея, і, на жаль, у цьому жарті є гірка історична правда.
Образ кровопивці в нашій культурі частково сформувався під впливом антисемітської змови XII століття, згідно з якою євреї нібито позбавляли життя християнських немовлят для своїх ритуалів.
Але краще я розповім вам про Алуку, що в перекладі означає кінська п'явка. У містичному тексті 13 століття Сефер Хасидим Алуку зображено як кровопивицю відьму, здатну літати і перетворюватись на вовка. Якщо ж її позбавити джерела крові, вона втрачає силу і гине. Щоб Алука не стала демоном після смерті, їй потрібно напхати рот землею і поховати.
У книзі «Притч» цар Соломон теж згадує Алуку. Її улюблена справа – проклинати жіноче лона. З огляду на це її вважають донькою Ліліт.
У тому ж містичному тексті 13 століття згадуються естрії – це вампіроподібні жіночі істоти, які, згідно з легендами, нападали на євреїв. Їхня назва походить від французького «стрикс», що означає «сова». Естрії могли літати, натираючи себе спеціальними оліями. Інший спосіб – розпустити волосся. Ті, хто вижив після зустрічі з вампіршами, стверджували, що естрії мають величезні кігті та груди, наповнені отруєним молоком. Цікаво, що їх можна легко знешкодити, просто схопивши за волосся або вдаривши. Але навіть після такого важкого поранення вони могли відновити сили, якщо отримували хліб із сіллю від свого кривдника.
І нарешті Брокса. Ще один різновид вампіра, але не в жіночому образі, а у вигляді птаха. Згідно з фольклором, зазвичай вона живиться козячим молоком, однак у разі негоди не цурається і людської крові. При Геральті така була.
Про Левіафана розповідати не буду, бо то попса, краще про іншого легендарного звіра. У лісі під назвою Бей-Ілай мешкає лев настільки гігантський, що між його вухами відстань майже 4,5 метра. За переказом, коли римський імператор Адріан попросив рабина показати йому цього звіра, священник намагався застерегти правителя, мовляв, лев незвичайний, але імператор наполягав.
І ось коли лев заревів із відстані понад 6 кілометрів, гуркіт був настільки потужним, що всі вагітні жінки навколо втратили дітей, а римські мури впали.
Коли звір наблизився ще трохи і знову заревів, у чоловіків повипадали зуби, а сам Адріан не втримався на троні. І лише завдяки молитві рабина звір повернувся назад у хащі.
Діббуки – одні з найвідоміших духів у єврейських легендах. Їх назва перекладається як «той, що причепився», адже згідно з уявленнями вони походять із Сітра Ахра, кабалістичного аналога пекла, і блукають світом у пошуках людського тіла, в яке можна вселитися.
Найчастіше дібуки ставали причиною одержимості серед жінок та дітей, адже вони мізогіни. Вважається, що вони також можуть викликати психічні розлади, як от роздвоєння особистості. Однак у єврейській традиції існує ритуал вигнання демона, який проводить рабин. Про нього я розповідав у відео про екзорцизм.
А ви любите посидіти з телефоном в туалеті? Якщо так, то знайте, ви там не самі, адже у вбиральні живе Шеріка Панда, демон із Талмуду. Він має тіло лева, полює в тиші й не терпить компанії. Якщо не дотримуватися правил користування вбиральнею, можна отримати інсульт.
А ще й гірше, за повір'ям, інтим близько від туалету викликає особливу лють демона. Діти від такого союзу можуть бути прокляті епілепсією. Це все через вашу каву.
Бар Шеріка Панда – це не вигадка рабинів, а переосмислення стародавнього акадського демона Шулака, який теж мешкав у вбиральнях.
Хто? Лайнодемон!
Жоден народжений на світ.
В минулі епохи, а для багатьох і нині, вуличний туалет був небезпечним і вразливим простором. Темрява і сморід – ідеальні умови для змій та інших хижаків, що можуть непомітно напасти, коли людина фізично не захищена. Крім того, необроблені людські відходи – джерело смертельно небезпечних інфекцій, тому туалет сприймався як осередок небезпеки, страху і нечистої сили.
Для захисту від цієї істоти в Талмуді є заклинання. На левовій голові й левиці носі ми зустріли демона на ім'я Бара Шеріка Панда. Цибулею я його вразив, щелепою осла добив.
І на завершення Шамір Соломона. Це загадкова субстанція або ж істота, за деякими версіями черв'як, яка здатна розсікати камінь, метал і навіть алмази. Згідно з легендою, Шамір став сьомим із 10 чудес, створених Богом у присмерку першої п'ятниці перед настанням шабату. Вважається, що його використовували під час будівництва першого храму, адже звичайні інструменти, які можуть проливати кров, непридатні для спорудження священного і мирного місця.
За іншими переказами, Мойсей також застосовував шамір для виготовлення наперсника первосвященника.
Єврейський фольклор – це не просто збірка моторошних казок із Біблії, а цілий світ демонів, духів і загадкових істот, що відображають страхи, бажання і моральні дилеми людей. Ці легенди й досі живуть поруч із нами – у текстах, традиціях і навіть в туалетах. І хто знає, можливо, наступного разу, коли впаде щось зі столу, винен буде не домовик, а мазік. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а фольклор – прелюдія.